Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні буде коротенький, але цікавий ролик. І ролик цей призначений не тільки для бджолярів, але й для всіх тих, кому подобаються якісні і гарні речі. Значить, яка тема? Є в нас один такий хороший бджоляр із художнім нахилом, який виготовляє різні таблички. Таблички на тему бджолярства. Таблички на будівлі, таблички для реклами, таблички для пасіки, інформація про пасіку. Він е, рекламу давав у багатьох чатах. Ну, і я до нього зателефонував, зателефонував і домовився, щоб він мені виготовив дві таблички. І от прийшла посилочка. Зразу даю реквізити. Андрій Семенов. Телефончик є. Тому що завжди, коли я е, показую, наприклад, е, щось показую і даю контакти якоїсь людини або е, контакти магазину, не всі, чомусь не всі можуть ці контакти знайти. Хоча я завжди пишу і під роликом інформація про ролик, і також закріпляю у першому коментарі. Завжди це я роблю, але все ж таки приходять дзвіночки і кажуть, де можна знайти, де ті телефони, де ті контакти. Так що контакт зразу ми показали. До нього можете звернутися і з ним уже домовитись про все. А зараз ми розпакуємо. Я спеціально не, не розпаковував, щоб посмакувати якраз на камеру, як це все виглядає. Він висилає у розібраному такому стані, тому що таблички так зроблені ніби у три де, тобто вони об'ємні. Вони складаються із двох частин, і зараз я їх покажу. Розпакуємо і покажемо. Значить, виготовляє він ці таблички на лазерному Ч П У верстаті із металу, з метал півтора міліметра, один і п'ять міліметра, і покривається е, порошковою фарбою, яка запікається при температурі двісті двадцять градусів в спеці-, спеціальній печі, де вона там запікається. І потім ця фарба вже не піддається корозії, зима, літо, дощі, мороз. Абсолютно вона нейтральна і довговічна.
Так. Постараюсь акуратно, бо не знаю, що я з якого боку. Так, ось так, ось так. Упакував дуже добре. Значить, це зразу на бік. Значить, в комплекті йдуть шурупи дюбеля, бачу. І болтики. Гаєчки, болтики, все тут є. Так, на бік. Тут, тут треба акуратно. О, красотень. Я вже бачу, що це є суперово. Чому я сказав, що бджоляр із художнім нахилом? Тому що дійсно це є художня робота. Кожну табличку він робить індивідуально. А це треба знати, як правильно використовувати шрифти. Ось так. Як правильно їх розмістити, ті шрифти, щоб було все і гарно, і по всіх правилах і законах. Значить, табличка на наш будинок. Ось так буде виглядати. Так, цим боком. Чи яким боком? Оцим боком. От. Оцим боком. І табличка на, на нашу пасіку. Ось так буде виглядати. Зараз я це все змонтую, щоб не забирати час. І вже покажемо, як воно має виглядати у зібраному вигляді. Ну, ось так, я кажу, шість секунд. І виріб готовий. Ось так виглядає. Чому я сказав три D? Тому що він об'ємний. І ця табличка на будинок ось так гарно виглядає. Так що буде вже зрозуміло, що дійсно тут знаходиться пасіка, то пасіки із дороги не видно. І всі ходять і приїжджають, питають, де ж той муха живе, що тримає бджоли. Зараз я таблички покажу на дворі, вийдемо на двір і подивимося, як вони виглядають на дворі на сонечку. Ось так гарно виріб виглядає на сонечку.
Шрифт цікавий, красивий. Ось об'єм такий. Ну і такі таблички підходять як на стаціонарну пасіку, так само на кочову пасіку. Для інформації, для реклами. Можна замовляти і використовувати. Ну і також табличка на будинок. Ну це вже взагалі шикарна річ. Красива, шикарна річ. Так що, хто зацікавився, телефонуйте до Андрія. Контакти будуть під роликом і в коментарі також. А на цьому все. Всім добра і мирного неба.